Можновладці щоденно рапортують про відчайдушну боротьбу з корупцією, але самі приклад не завжди подають. Левська докладніше.
Обстріляний автомобіль заступниці міністра науки Інни Совсун ремонтуватиме Національний транспортний університет. Саме цей навчальний заклад здає в оренду два автомобілі – міністру Сергію Квіту і його першому заступнику.
Просто. І е, ми їм компенсуємо бензин. Просто. І е, ми їм компенсуємо бензин.
В транспортному університеті ректор демонструє нам ту ж угоду і стверджує протилежне. Міністерство платить, але мало.
Платимо ми, але вони повинні нам потім ці кошти повернути по факту за рік.